Часник посаджений, накритий листям, а зверху ще й вівсом. Одну грядку вівса я вчора скосив і накрив цей посаджений вже часничок спочатку листям, а потім зверху вівсом, він важкий, щоб листя не роздувало. Але ж за цими грядками для часнику дуже цікава історія. На оцій ось грядці ріс часник в цьому році. Після того, як вибрав я його, <clears throat> посіяв на гірчицю. Гірчиця, коли заквітла, вже виросла, я її перекопав і потім посадив вже овес. І що ви думаєте, от це ось одну ділянку я вчора скосив, а це ось друга ділянка, яку також сьогодні буду скашувати, ну, щоб ви розуміли, якої величини овес виріс після того, як там був перекопана гірчиця. Цей овес практично мені до пояса виріс. Дуже високий.